Зараз буду вам показувати світ справжньої сантехніки. Вентилятори в асортименті від економ-сегменту Домовент до преміального Блаубергу або середній ціновий сегмент Венс. Змішувачі від економ-сегменту по 400 гривень, а можна зробити навіть їх по 300 гривень. Так, змішувач до кухні 300 гривень. Можна зробити до, ну, ось таких, наприклад, по 7 тисяч, але зробимо знижку. Або навіть Гроя, Хансгроя в золоті. Все це є у нас. Ванни, окремо стоячі, змішувачі, окремо стоячі, трапи, інсталяції, економ, преміум, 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 ванни. Класне співвідношення, ціна, якість. Топові ванни не за всі гроші світу. Ніжки в комплекті. Рушникосушки. Китайські, українські, чорні, білі, хромовані. Можемо зробити золоті для фанатів. Унітази від економ за 3300 до будь-якого преміального, навіть чорного кольору. І так далі. Вся сантехніка в одному місці в комплект Керамік.